Зараз дієте згідно Нацполіції. Тобто, якщо я нічого не порушив, то нема причини зупинки. Розумієте, про що я?
Порушення там ще 10 причин зупинки.
Там 11. Ви трошки.
Окрім порушення, кажу.
Окрім порушення 11 причин, 10.
Окрім порушення, 10 причин ще є.
Ну, так мене поліцейський зупинив по якій?
Згідно пункту 7,
Згідно пункту 7.
Ну, так ознайомтесь, хто саме і з яких причин обмежив рух в цьому участку дороги, і тоді я вам покажу всі документи, то як дії того, як вимагає чинне законодавство.
частини 1. Дивіться, пане водій, це стаціонарний блокпост, у нас є копія коменданта.
Да. Я ж вам це тільки що розказав. Да. Так дайте на того, хто уповноважений, перевірити. Якщо ви уповноважений, покажіть наказ коменданта, я вам все покажу і ми роз'їдемося. Якщо ви не уповноважений, то ви дивіться, вон там якісь воєнні стоять, ще хтось, ще хтось. Ну хтось же ж тут має бути уповноважений, правильно?
Та, звичайно, є уповноважений.
Ну так дайте уповноважений.
Будете чекати?
Ну, звичайно.
Добре, чекайте.
Просто дивіться, якщо ви мене зараз зупинили і вас не буде уповноваженого, да, то я зараз буду змушений в цей раз на вас писати скаргу, конкретно на вас. Тому що ви здійснюєте превентивні заходи, це 31 стаття вашого профільного закону. Тобто зупиняєте мене, обмежуєте мене в русі. І придумав.
Дивіться, у нас є копія коменданта, яка записує, що це блокпост.
Я дивіться, я ж не сумніваюся, що це блокпост. Я точно знаю, що це блокпост, бо я бачив документ. Я сумніваюся в тому, що людина, яка здійснює зараз превентивні заходи, має право їх здійснювати. Вот, понімаєте, в чому проблема? А страховий поліс, повірте, ви трошечки задалеко заходите. Він пред'являється, я вам можу зараз навіть зачитати, якщо хочете. Хочете? Просто поліцейські навчилися так робити, так читати закони, знаєте, типу, от ви читаєте те, що вам зручно. Там написано, що на вас поклали перевірку, да? Ну ж не написали коли. Тут написали коли, але ви далі або не читаєте, або ви робите вигляд, що такого нема. Там ж написано, коли складаєте постанову, або коли сталося, не дай Бог, ДТП. Все, в інших випадках страховий поліс ви не перевіряєте. Ви перевіряєте посвідчення водія, ви перевіряєте реєстраційні документи на транспортний засіб.
Ось, дивіться, хто є уповноваженою особою. Ось я. Підгурський Станіслав Васильович.
Ви при чому?
При тому,
Можна я подивлюся? Дайте мені, будь ласка. Це можна взяти в руки?
Ні, це не можна. Це для службового
Дайте мені першу сторінку.
Ось вам перша сторінка.
Розпорядження про то. Я навіть, дивіться, я навіть от не буду читати, я вам розкажу, що там написано. Про те, що.
Розказуйте зараз.
Дивіться, про те, що. А ви куди?
Ви ж говорите з інспектором.
А, так ви ж тільки що.
Ви ж зі мною не хотіли говорити.
Ні, я запитався, з ким я буду спілкуватися. Я не хочу спілкуватися одразу з трьома людьми. От і все.
Ви можете спілкуватися з ким.
Окей, дивіться, оця історія, да? Покажи, там написано про те, що це перелік осіб, які можуть бути уповноважені. А ще є така окрема бумажка, як наказ коменданта, де вписаний, що комендант такий-то вас уповноважує перевіряти. Конкретно на вас, якщо це ви. Понімаєте, про що я? А це зараз просто перелік людей, які є на посту, які можуть бути уповноважені. Поки це не наказ коменданта. Розумієте?
Шановний водій, дивіться, у вас був штраф, а саме водій керував транспортним засобом із номерним знаком, закритим сторонніми предметами.
Да. Він ще є. Він в суді. Угу.
А саме прозорою світлоповертаючою плівкою, що перешкоджає їх ідентифікації. Скажіть, будь ласка, ви плівочку зняли?
Дивіться, в мене справа в суді, і вас це взагалі ніяк не стосується.
Стосується того, що ви їдете з нею.
Дивіться, там пункт 9.2.9 говорить про те, там дивіться, якщо дочитати до кінця. Якщо номер не читається з відстані 20 метрів, якщо у вас є, опять же, якась претензія до номерного знака,
Носити прозорими предметами, в тому числі.
А тепер дивіться, да, ще є таке поняття, дочитайте до кінця з пункту з 20 метрів.
Там це передбачено.
Ми можемо це поміряти рулеткою. І якщо номер з 20 метрів беремо до свідків не читається, ви дивіться, там в один день дві таких постанови. Ви можете написати мені третю, взагалі не проблема. Будемо третю оскаржувати. Але просто всі ці постанови зроблені з порушенням.
Зрозуміло, пане.
І ще є така 280 стаття, називається встановлення порушника. Тобто я вам про що хочу сказати, що якщо ви доведете мені, що це я наліпив, бо це не мій транспортний засіб, тоді ви можете написати мені штраф. Але все остальне.
Пане водій, ознайомлю вас перед початком розгляду справи з вашими правами і обов'язками в порядку статті 63 Конституції України. Не несете відповідальності за відмову
Чекайте, що взагалі відбувається?
Сім'ї та коло осіб, яких визначені в порядку статті 268 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Маєте право ознайомитися з матеріалами справи, подавати клопотання, подавати докази, користуватися юридичною допомогою адвоката або іншого фахівця в галузі права, користуватися послугами перекладача, якщо не розумієте мову, якою йдеться провадження, і оскаржити постанову по справі. Дивіться, справа розглядається за частиною першої статті 121 прим. 3, а саме те, що у вас номерний знак закритий прозорою плівкою, світловідбиваючою.
Все, ви поки можете помовчати.
Отже,